І вчора ще вони не були розкриті так, а на кожен день.
Да, ми вчора тут були.
І от ми були вчора, і такого не було.
Вчора були такі бутончики, а сьогодні вже розквітла.
Да.
Щойно розцвіла, а вже збирає біля себе групи туристів.
Ми приїхали з Одеси, ми вас тут відпочиваємо і душою.
Класно.
Дуже гарно, дуже подобається.
Да. Тільки трошки вони ще не розквітли, але класно пахнуть.
В Ужгороді буяє магнолія. В місті можна побачити з десяток підвидів цього екзотичного дерева. Першою порадувала своїми білими квітами магнолія підвиду кобус, а згодом свої ніжно-рожеві квіти показала і магнолія суланжа. Перехожі не нехтують нагодою помилуватися цвітом та сфотографувати його.
Все починає розквітати і так хочеться, да, щоб вже все зелено було, яскраві якісь кольори після зими.
Квіти магнолії можна буде ще споглядати близько 10 днів, а вже за лічені дні в Ужгороді розквітне і пишна рожева сакура.